Bonjour. Доброго дня всім. Сьогодні я хочу вам розповісти про такий аспект, цікавий, яскравий. Якраз до початку літа, вже скоро зовсім літо почнеться, хоча ще дуже холодно, у нас тут дуже холодно. У нас опалення навіть іноді вмикають вночі, наприкінці під ранок, коли дуже холодно, або на день. Але між тим літо на порозі. І декоративна косметика – це наш, як кажуть, ну, улюблений в Оріфлейм коник, наш, наш такий, як то скажуть, ну, аспект нашої яскравості, нашої літньої чарівності, нашого літнього настрою. І тому декілька, в мене тут декілька для вас є таких косметичних засобів декоративних, які я хочу вам представити. Минулого разу я вам представляла зелену таку, тіні такі зелені, ось такі green, smoky green, тобто болотно-зелений. А тепер ось такий лавандер. Написано лаванде, але лавандою тут чесно сказати. Ви знаєте, я кажу тільки чесно все завжди діло, роблю огляди для вас, тільки чесно все розповідаю. Як я вважаю? Я вважаю, що це сріблястий більше. Ну, такий сіро-сріблястий, бачите. Ну, лаванди, може, воно на цьому відблиск іде, звісно ж, на цьому при селфі-кільці, але мені здається, він від лавандового тут зовсім майже нічого немає. Ось у мене він на, на очах я нанесла, бачите, ось тут такий зелений, ось тут такий іде зелений, smoky green, далі йде рожевий, бо в мене сьогодні таке рожеве зеленим в цьому році, такий супер сполучення кольорів. І ось такий, ось, ось на повіці на верхній, ось такий він іде лавандовий, сріблясто-лавандовий. Ну, якщо дивитись на очах, воно, знов таки, селфі-кільце мені всі з'їдає, всі яскравість кольорів з'їдає повністю. На, на мені такий макіяж, як на сцені роблять театральним гримом майже, дуже насичений, яскравий. Ось він такий лавандовий. Але на селфі-кільці воно насвічує і кольори так чот, ну, добре, різко не видно. Ну, ось такий, такий цей лавандовий, так званий. Лавандовий. Ну, від лавандового, я не знаю, лавандер. Ну, він сріблястий, чесно. Просто такий дуже гарний ніжно-сріблястий. І цей так, так само Smoky Green, такий же ж з того, з минулого разу я робила огляд. І сьогодні я ним нафарбувала спеціально, щоб показати, як воно в дії виглядає. Ось такий Smoky Green, такий димчасто-зелений. Ну, тобто, такі кольори. Два ось таких, двоє таких тіней. У мене ще були тут, е, такий був, як сказати, ой, він називався Warm Violet, тобто теплий фіолетовий, такий яскравий або теплий фіолетовий. Такі самі тіні, рідкі тіні, дуже гарні, вони робляться сухими, буквально через три-п'ять хвилин вони вже на повіках робляться сухими. Але, але той Warm Violet, теплий фіолетовий, як сказати, Яскравий фіолетовий, теплий фіолетовий. Він мені зовсім не сподобався. Він якийсь був, знаєте, такий, якийсь як сіро такий синій, сіро, блакитно-синій, якийсь, як такий, знаєте, як, як невипрана футболка <laughs> кольору, не знаю. Мені той колір не підійшов геть зовсім. Він більше для брюнеток, для шатенок підходить той теплий фіолетовий вайолет. Але мені він не сподобався. Ще тут є в нас просто такий, е, такий попелясто-рожевий колір в таких тінях є в рідких. І є ще тут у нас колір такий, більш як бежевий, він трошки як золотавим. Але він також дуже блідний, дуже світлий, тому я для себе вирішила спробувати цей лаванда. Лавандовий колір це мій, лавандовий, такий ось е, попелясто-трояндовий, якийсь рожевий, попелясто-рожевий, потім такий бусковий, темно-бусковий, темно-фіолетовий. Це мої кольори, але вони повинні бути, їх повинно чітко бути видно, так, капітально. А ці вони такі, ну, ці два такі най... Тепер мої найулюбленіші, ну я б не сказала, що це лавандовий, він, так, так як він такий сріблясто-сірий, то він просто більше підходить до якихось таких срібних прикрас. Можна, якщо якесь ще, якщо є ще такі, знаєте, блузки або такі сукні є з таким, як з люрексом трошечки, такі зараз як відблиск в моді, не золотавий, а такий сріблястий, то до нього якраз підійдуть ось такі тіні. Це буде непогано. Тепер ще. Ось до такого в мене, я вам демонструвала туалетну водичку, я ще буду робити відео після цього тут. Ось від Glossy On Color. Ось такий, ось такий у нас є блиск для губ. Фактично, це блиск для губ. Ось такий. Це у мене, щоб ви знали. А, значить, О Світ є така парфумована туалетна водичка, я вам представляла, Dulce de Lech. Тобто така карамель є, Dulce de Lech, ну як трошки італійського, там як таке щаслива, щаслива карамель, щасливе, щасливе буття, ну тобто в такому плані, да? А це у нас іде, ну, це у нас іде е, такий блиск Dulce de Lech, тобто ось такий він має колір, можете бачити. Такий колір, і він такий, ну такий, знаєте, як натурально якийсь такий світло, світло якийсь такий, як світло коричневий, не коричневий, такий світло, як, знаєте, як топлене, о, як, як цукор. Коли ви цукор починаєте топити, да? Або карамель вдома колись в дитинстві, да? Просто нема чого робити, да? Чим би дитина не бавилась, так ми палили той цукор на, на чомусь, на такому розтоплювали, на чому можна було. І він мав спочатку ось такий колір топленого цукру, тобто карамелізувався, тому він називається е, Дольче де Лех, ну, як, як карамель, така, така, така як світла карамель. Колір непоганий. Оці, до речі, у мене є ще такий, я вам демонструвала його вже в минулих відео. Є такий самий, такий самий OnColour, блиск для губ, він називається Raspberry Cream, ні, сорбет, малиновий сорбет, малиновий крем, малиновий, зараз хвилинку. Так. Він називається, ось він глос теж. І це у нас іде Raspberry Cream. Да, точно. Малиновий крем, крем. От такий він, цей у нас іде, можемо бачити, цей у нас іде такий як карамель, да? Як такий карамелізований він, цей блиск. А цей блиск, бачите, в мене майже закінчується. Що я зараз вам про нього детально хочу розповісти. Трошки так розширено. Бачите, дуже гарний колір. Точно, він коли видавлюється, він схожий на малинове варення, таке на малиновий джем. Абсолютно такий колір, як у натурального малинового джему. А це такий, як топлена карамель. Що я хочу сказати ось про цей блиск, про цей, про малиновий, та й про, про, про цей також. Ці блиски я їх використовую, їх можна використовувати самостійно, або поверх матових помад якихось, які не блищать, а матові, да? Поверх ось ці два блиски. Малиновий джем і щаслива карамель Дульче де Лех. Ну, такий, така сама назва, як фактично дуже солодких, таких не трошки приторних таких ароматів нашого ем, туалетної водички нашої Освіт Дульче де Лех. От. Ці, це OnColour. Це OnColour, це лінійка. Перша наша лінійка іде OnColour. Потім, ви знаєте, лінійка The One, більш така, ну, вартісна. І високовартісна, можна сказати, це Giordani Gold у нас іде. Це у нас такі три основних лінійки нашої декоративної косметики. OnColour для, ну, як більше, для студентів, для молоді, для людей, які, ну, не розраховують витрачати багато на декоративку, наприклад. І тому це якраз лінійка саме для таких покупців, саме для них. Що я хочу сказати? Цей е, блиск для губ, гель для губ, блиск для губ, я використовую не так, щоб кудись на люди, як кажуть, знаєте, виходимо ми. Я використовую його саме вдома, особливо на ніч. Чим він мені подобається? Він абсолютно не липкий. До цього в мене ще є десь персиковий, я вам демонструвала, це друга лінійка, там такі новинки у нас були, там їх три кольори було. От. І в тих кольорах у нас тут кольорів всі, по-моєму, йде. Тут є чорна смородина, тут є у нас і кокосовий прозорий, тут є у нас також просто карамельний, якийсь нюдовий, тут є персиковий, тобто всі дуже бліді кольори. А малиновий і ось цей темно-карамельний – це саме для мене такі, що їх видно. Я їх вдома, коли знаходжусь вдома, щоб не мастити губи помадою, я Змащую губи собі ось саме такими блисками, гелями для губ. Вони гелі, вони дуже гарні. Оцей малиновий він пахне, ну точно. Особливо, коли я тільки отримала його з посилки, дістала, розкрила його і перший раз нанесла собі на губи, він мені нагадав, ну точно, знаєте, такий тільки що зварене таке варення малинове, такий абсолютний запах малини, натуральної, тільки що провареної або перетертої з цукром малини. Дуже гарний має він аромат. Смаку як такового в них нема, звісно, <laughs> це ж не карамель, так і не цукерки. Але просто ці гелі дуже гарно зволожують і напитують губи. Знаєте, от в них, після них такий ефект, як після нашого бальзаму Tender Care. Я навіть ті Ваунт бальзами нові я вам демонструвала, ви знаєте, в минулих відео, детально про них розповіла, продемонструвала, як я наносила їх на губи. Вони гарні бальзами. Але, чесно скажу, вони якось дуже швидко в мене вбираються в губи. А ось ці, коли я наношу ці саме гелі на ніч, я його нанесла ввечері пізно, ну, в один, об одинадцятій лягла спати, да? Я нанесла з половину одинадцятого нанесла собі на губи. Очистила обличчя, нанесла все як положено, і на губи нанесла, макіяж знято, і на губи нанесла оцей гель. І він мені до ранку, до ранку майже весь не вібрався. Вранці я встаю, в мене такий слабенький відтінок на губах, такий трошечки видно, знаєте, як слід після цих гелів. І дуже м'які губи, такі вони, знаєте, вони такі м'які, вони приємні, вони не злипаються після цього гелю, як от після тих, що я там я вам демонструвала персиковий, у мене такі були. Ну то такі чисто гелі, вони як, ну, кудись ви виходите, ви тими гелями користуєтесь, звісно. Такі декоративні, там також три, там всього три їх було кольори. Значить, також бежевий був, персиковий був і ніжно-рожевий, але я взяла собі персиковий. Мені надоїли ці рожеві, червоні, я взяла персиковий той. Я думала, що я його буду на ніч мастити. Ні. Не вийшло абсолютно. Чому? Тому що я його нанесла на губи, а він губи як, як мед. Знаєте, він такий по кольору майже, по консистенції, як мед. Губи злипаються після нього. Після цих гелей, ось ці два гелі, OnColour наші, дуже гарні гелі, гелі наші OnColour, О Світ, Glossy, тобто О Світ, о милий, о милий сяючий, Glossy сяє, сяяння сяючий. Тобто це такі сяючі, вони дуже гарні, вони блискучі. Можете бачити, ось обидва вони двоє, я їх нанесла, це такий темний карамельний, а це такий, як такий малиновий, навіть трошки темно-малиновий, хоча багато нанесла, бачите, і він от, от він стоїть, бачите, і він навіть не вібрався, а, ані скільки. Тобто, коли ви його наносите, ви може бути, ви може бути, можете бути впевнені, що він у вас, цей блиск на губах, гель-блиск, буде триматись, поки ви, ну, щось з'їсте щось, або будете пити каву, чай, і то він, ну, на чашки він, звісно, від, відбиток залишить, але на губах він залишається, він, бачите, я його навіть розтираю, так, навіть, навіть дивіться, я вам зараз продемонструю ось так. От я його так беру і розтираю, наприклад, по долоні, да? Отак, по долоні. Бачите, який він жирний? Його видно, ось вся долоня в мене блищить, як, як змазана таким вершковим маслом, бачите, як жиром маслом змазана. Тобто він дуже жирний цей Цей блиск гель, він дуже жирний, він класний, він настільки добре тримається, вбирається губами і головне, ще раз підкреслюю, він абсолютно не липкий. Дуже рекомендую ті, хто полюбляють наносити блиски для губ, ось цей блиск, будь-який відтінок підберіть собі, ви не прогадаєте, тому що він буде триматись довго, буде зволожувати губи, і губи такі будуть, знаєте, не будуть злипатися, як іноді від якоїсь там помади, поки вона дуже зовсім застигне рідкої, або після ще якогось рідкого продукту для губ. Дуже рекомендую. Тепер ще ось такий продукт, як туш наша, фу, ну да, туш False Lashes Salon Lift триста шістдесят градусів. Що це значить? У мене була така ситуація, коли мені було незручно, потягнула руку, мені було незручно фарбуватись. А тут вона іде, бачите, ще хочу вас попередити. До речі, якщо у вас вискочить ось цей, це кріплення у вас ось тут, ось тут воно кріпиться, бачите, там така, як шарик, кулька така на кінці. Якщо ви будете повертати отак трошки і трошки переборщите, він у вас вискочить. І з таким хрустом, ніби він зламався. Ви не бій, можете не боятись, тому що ця кулька, вона просто з цього, з основного стриження щіточки, вона просто випадає, ну як може вискочити вам. Ви можете його дуже сильно перегнути, воно трісне і якби вискакує. Не бійтесь, ви маєте її просто промити, цю кисточку, бо будуть руки сильно грязні, чорні. І назад, коли вона буде чиста, на, на місце її просто ось сюди, в цей отвір вставляєте. Ну, з силою так легенько, раз, воно, щ-, воно клацне і встане на місце. Тобто, якщо ви навіть будете крутити, воно на триста шістдесят обертів обертається, можете хоч як її повернути, і дуже добре прокрашувати так от ось у куточках, тут куточках, тут, знизу, щоб не, не, за, ну, не, за, не зафарбувати нижню повіку, не, не намазати її. Тобто ви можете дуже зручно нею користуватись. Мені, наприклад, дуже подобається. Я не хочу зараз її крутити, щоб дійсно не вирвати, а то потім її вставляти, треба мити кисть, щоб її вставити. Я нею користуюсь уже повним ходом, я її розпечатала буквально вчора, позавчора, і я нею почала користуватись. Консистенція в неї, щіточка в неї дуже гарна, можете бачити. Щітка звичайна, але дуже зручна. Також тут зверху обожнюю, коли тут є ще такі коротенькі, е, як сказати, ну, дуже такі коротенькі волосочки зверху, да? Дуже-дуже коротенькі такі, як ворсинки, да? Є на, на цій щіточці. І ось вона нам дає ефект прокрашування в будь-якому місці вій. Тобто дуже зручна річ. <clears throat> Рекомендую. Ось ці салони триста шістдесят, до речі, вона коштує у нас тут одинадцять п'ятдесят євро. Доволі дорога вона ця туш. Але я брала, як завжди, по акції, як я завжди кажу, то вона мені стала недорого. І ще ось такий лак. Такий лак OnColour. Наші лаки OnColour — це іде колір у нас Candy Lavenda. Тобто це карамель лавандова, лавандова карамель. тридцять вісім дев'ятсот сімдесят вісім. тридцять вісім дев'ятсот сімдесят вісім. Колір ось такий. Ось. Ось такий колір. Ніготь зламався, і я його вирішила зовсім таким світлим Руки кремом намастила, ще гелем намастила, і тепер я його не можу відкрити. Воно мені... А, все, відкрила. Проскакує все, бо скользить по кришечці. Ось такий він має колір, цей лак. Ось такий. Ось. Ви можете наносити його сміливо. Ось так можемо нанести. Так. Можете бачити, лягає він дуже рівно. Лягає він рівномірно. Тут у мене вже багато слоїв, тому він темний, здається. А насправді він, якщо один-два слої, він такий ніжний лавандовий. Ось це дійсно лавандовий колір. Ну, зрівняйте. Люди кажуть нам, пишуть нам в каталозі, да? Що оце лаванда і це лаванда. Як можна, як можна так в кольорах плутатись? Цей лавандовий і цей лавандовий. Це чисто сріблястий колір такий. А це такий ніжно-лавандовий світлий. Ось вам і назви. Так що орієнтуватися по назвах, те, що дає, треба ще дивитись просто, дивитись просто на свочі, дивитись такі ось відео, як моє. Багато хто викладає відео Оріфлейм. І дивитись, як люди, які відгуки про продукцію роблять. Тому що от я, я сказала, продемонструвала і показала, можу ще раз нанести, що це дійсно сріблястий, такий ніжно-сріблястий колір. Ось, бачите? Ну, де тут лаванда? Ви мені вибачте. Ну, де тут лавандовий? Я його не бачу. Якщо тільки ось так, якось під якимось кутом, ну, ви ж не будете якось на голову ставати, щоб вам люди побачили на повіках у вас <laughs> лавандовий відтінок. Це смішно. Ну, тобто, ось так. Ще хотіла вам продемонструвати ось ці сережки. Я в минулому відео демонструвала, там була така, як блискавка. Блискавка і друга така, як бурулька маленька, така з білим камінцем прозорим. А це ось такі з того ж комплекту третя пара. Тут іде червоний маленький камінець посередині сердечко. Бачите? Сердечко тут у мене йде ось така. До цього колія така сережка. Я собі зробила таку сережку. Ось. А тут я собі зробила сердечко, тому що, ну, тут сердечко у мене на цепочки на короткі, і тут сердечко. Ну, сердечки гарні, я вам скажу. Ті, ті двоє були дуже одні там гвіздки, одні такі самі на, така вона застібка тут дуже така зручна, зручнюча, е, така кругла, вона там входить в паз, застібається і дуже добре тримається. Не англійський замок, ну, така дуже гарна застібка. Ну, це, це ще до всього, до цього. Е, ще ось такі сережки. Що до аксесуарів. Все? <laughs> Все, кажуть українською мовою, правильно сказати все. На наступному відео я не знаю, що там буде, або доглядова, або, скоріше за все, Або аромати будуть. Ну, подивимось. Там в мене дуже аксесуар, дуже цікавий буде аксесуар, новинка. Я вам обов'язково його продемонструю. А вже в наступному каталозі, з наступного каталогу там зовсім нові, в новому дизайні там ідуть у нас рум'яна, вони ж тіні для повік і вони ж помада для губ. У нас такі були вже The One, але це в новому дизайні, там дуже гарний такий слонової кістки улюблений колір, обожнюваний мною. Також там такі олівці, це ми вже їх роздивлялись в такому кольорі. Потім там дуже гарна сумка, хустка, ну, окуляри дуже такі, все, все вже такий літній комплект, набір для літа. Ну, все я брати не буду, але те, що я потім, потім в тих вже в дальніх наступних відео я придбаю, вам все, огляд на все це зроблю. Ну так, всього доброго, тримаємося, все буде добре. Гарного вам дня ще, бонжурне, до побачення, до наступного відео. Au revoir!